Привіт усім! Наше життя – це бізнес-конкуренція та епоха інформаційного перевантаження, чи не так? У такі часи ми щодня ризикуємо потрапити у приховані пастки. Але що, якби ви могли духовно підключитися до такої надздібності, як передбачення? Це могло б вдихнути іскру мотивації у ваші щоденні рішення. Саме це зробив сьогодні пророк Єлисей у Біблії. Цар Араму планував таємну операцію, щоб напасти на Ізраїль, і розставляв своїх воїнів, кажучи: «Влаштуємо засідку тут». Але Єлисей щоразу надсилав точну інформацію царю Ізраїлю. О, царю, арамейське військо сьогодні влаштовує засідку тут, тож не йди тим шляхом. 2 Царів 6, 8, 10. Коли військові операції царя Араму щоразу зазнавали невдачі, він розлютився і сказав: чи немає серед нас шпигуна? Його слуги відповіли: Ваше величносте, серед нас немає шпигуна. Просто Єлисей, пророк в Ізраїлі, знає навіть приховану таємницю, давар, яку ви говорите у своїй спальні. Щодня ми стоїмо на роздоріжжі незлічених виборів, інвестицій в акції, підготовка до роботи, людські стосунки та інше. Не знаючи, що принесе завтрашній день, ми неминуче блукатимемо без духовного давар. Але у нас є радісна новина. Нам дана остаточна стратегія, набагато більша, досконаліша та вічна, ніж прозорливість Єлисея. Це Ісус Христос. У той час, як Єлисей допомагав уникнути військових загроз, Ісус – це остаточна таємниця спасіння, послана Богом у світ, щоб звільнити нас від нашого справжнього ворога, остаточних пасток гріха і смерті. Через свого Сина Ісуса Бог говорить нам: я наперед знав усю плутанину і страх світу, навіть найглибшу самотність життя, і відкрив шлях для втечі з цієї пастки. Він анулював усі плани ворога на хресті та проголосив досконалу перемогу своїм воскресінням. Тепер усе, що нам потрібно зробити, це налаштувати наш духовний GPS на Ісуса. Хіба ви не потребуєте цього дивовижного розуміння та гарантії безпеки у вашому житті? Ісус – це той, хто ясно бачить усі лабіринти та глухі кути нашого життя. Ви можете прийняти не тимчасову інформацію, дану Єлисеєм, а остаточну стратегію Бога, яка змінює нашу вічну долю.